Агроглеваха Сінтай 160. Класичний. Маленький, коротенький, низенький, акуратненький. Для теплички те, що треба. Вал відбору потужності на 540, гідравліка на 400 кг, блокування задніх полуосей ось цих. Противаги задні, спереду немає. Вага трактора 850 кг. Кому цікаво, набирайте. Водяне охолодження. Насос підключається він від коробки. Коробка 3 плюс 1 на два режима. Тут у нас масло і заряд акумулятора. Все. Тобто більше простенький, акуратненький, класичний Сінтай на 16 кінських сил.